Кривий Ріг опинився у темряві. Але разом ми можемо її перемогти. Коли на вулиці сутеніє, ліхтарі на вулицях не вмикають. Усе задля економії енергоресурсів. Та разом з тим зростає ризик бути непоміченим водіями авто.
Таку пору доби дуже погано видно пішоходів на дорозі.
Поворот влево-вправо, вот пешеходные переходы. Раньше хорошо сделали, они вот все освещались, да, вот, то сейчас, ну, темновато, да.
Сейчас у нас военное такое положение, что надо, чтобы оно ж было видно издалека человека, что идет по, по проезжей части.
Мало освітлення на дорозі. І бувають такі перепади, і темнота, яркость.
Зробити усе, аби стати помітним у темряві, радять правоохоронці.
Світловідбиваючі елементи зменшують ризик наїзду авто на пішоходів в шість разів. Тому як їх носити? Розміщувати з боку руху автомобіля стосовно вас, а краще з обох боків. Розміщувати на рівні зору водія.
У Олексія на рюкзаку ось такий світловідбиваючий брелок. Купив його три роки тому, бо доводилося пізно повертатися додому з тренувань. А ще хлопець віддає перевагу світлим речам.
Как по мне, э, светлая одежда гораздо лучше смотрится на людях. И, опять же, может помочь э, в темное время суток, дабы вас не сбила машина.
У магазинах нині великий вибір світловідбиваючих елементів – браслети, жилети, наклейки, стрічки, спиці для велосипедистів. Але найбільшою популярністю зараз користуються флікери. Їх можна чіпляти на руку, ногу або рюкзак. Кирило, як досвідчений велосипедист, завжди дбає про те, щоб бути помітним на дорозі.
Я свічуся, як новорічна ялинка. Я вважаю, що це не зазорно бути помітним. Гірше, коли тебе не видно зараз.
У продажу також є жилети для дітей, але майте на увазі, що маленька дитина просто не схоче їх носити, тому краще придбати одразу шапку або взуття зі світловідбиваючими елементами.
Дітям їх краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук. Через менший зріст діти менш помітні на дорогах. Розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястка або щиколотки.
Не забувайте подбати і про домашніх улюбленців. У зоомагазинах великий вибір курток та жилеток для собак, які також можуть відбивати світло.
Це безпека для вашої тваринки, щоб водій побачив в темний період її.
Аби не загубити домашнього улюбленця у темряві, криворіжці надають перевагу ошийникам, які світяться. Таку собачу дискотеку у суцільній темряві неможливо не помітити. Власники собак кажуть, що ціна такого аксесуару неважлива. Можна придбати найдешевший, який підзаряджається за допомогою ю ес бі. Головне, щоб ошийник міцно сидів та не загубився. Аліна Чистосердова, Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.